Друзі, доброго дня. Я в селі Матусів. У нас газифікований будиночок за $3650. Будиночок глиняний, обложений цеглою. Зараз відійду, бо сонце світить. Зроблений забор з металопрофілю. Чи як це називається?
Да. Металопрофіль.
Да, на старих стовпчиках, але все рівненько, я так поняв, все тут нормально. Будиночок також ціленький наче. Хоч і старенький. Лічильник винесений. Ага. Щось не помітив навіть, є така тріщинка. Так, газ зараз відрізали, щоб не платити за доставку, запломбували. Ну, хату заведений до конвектора, до плити. Отак. По сусідству тут ніхто не живе, але вуличка жила нормально. Не асфальтована брусчатка, ну до асфальту метрів 200, може 300. Я зараз розкажу в кінці про місце розташування. Тут недалеко до, щось не знаю, чи це центр, але школа, магазини, зупинки, все поруч. Так, тут. Хоп. Криничка є, погріб. Ну, таке є гараж, але вже трошечки в такому стані. Треба дивитись до нього, що й заложений дровами. Так що сильно не роздивишся.
Тут сусіди живуть. Це я в телефон. Тут все ціленьке наче. Так, віранда. Трошечки тут пол просів, але він земляний. Я думаю, що це не... Все одно його треба буде заливати чи щось робити. Який би він не був. Ну, це так. Так, прихожа чи коридор. І тут у нас така кладовка, з якої можна зробити ванну туалет. Криниця якраз тут поруч. Не знаю, як каналізацію. Я так розумію, що біля криниці не рекомендується робити. Ну, є тут ще одна така кімнатка, хата, наче з надвору невеличка, але всередині щось тут 4 кімнати, кухня, кладовка, потолки високі, бачу стіни, балок немає. Будиночок початку 70-х, так як дядько згадував. Мабуть, тому вже без балок цих. Тут у нас кухня. На стелі обої поклеєні. А так, конвектор, кажуть, працюючий. Не бачу я, де плита, воно наче десь я її бачив. Отут також дядько щось тут переробляли, вони підлампічували і розпалювали цю грубу. То сказали, що все працює, каже.
Ага, ось наша плита. І ще одна така кімната і заведений сюди газ. Можливо, це тут як котельню можна зробити, а на цю сторону ванну, мабуть, незручно буде, а душ, кабіну, туалет, я думаю, влізе. Дві кімнатки таких потенційних є під ванну, туалет. Так, тут у нас іде спальня. Якось тут грубе настроєння, мені дядько пояснював, я не куча цих кімнат, закутки і яка тут куди гріє, ну все можна обігріти дровами. І всі груби працюючі. Я давно, звісно, ними. Ну, оце ми ту плиту вони переробили, розпалили, а ось цією, що тут, він каже, ну, должна працювати, ну давно неї ніхто не розпалював, так як <coughs> топили газом. Виходить, у нас одна кімната, кухня, кладовка, друга кімната, зал. Меблі, сказали, залишаються всі. Можна вивезти, можна все зробити, що хочете. Так, на підлозі лінолеум. І четверта кімната. Отака також спальня. Тут духовка чи піч. Ага, вікна подвійні, бачу. Два скла.
Ну, хата не маленька, глиняна. Вообще планіровка наче нормальна. То, що треба ремонтувати, то таке, да. Так, отут може трактор заїхати. І навіть комбайн, дядько каже, витягується там стовпчик, відкручується металопрофіль і поїхали на город. Криниця з водою, треба чистити само собою, але вода є. Кажуть, в селі проблем немає. Ну і ставок тут недалеко, там за будинками ще одна вулиця і ставок. І там і школа, і все інше. Так, спускаємося в підвал чи в погріб. Трошечки, бачите, сипеться. Ну. Тут чимось вимурувано. Дядько не пам'ятає, бо це жінчина батьківщина. Я бачив, що під штукатуркою є цегла. Видно, що він не земляний, а весь заштукатурений. То, думаю, все виложене кирпичиками. Ну і тут також видно, бачите. Так, і є в нас ще літня кухня. Там є гараж і хлів. Так, тут явненько підтікає.
Ось така літня кухня. Бачу, є проблеми з стелею тут. Тут отак, ну це теж треба, я думаю, цю реставрувати. Сенсу я не бачу. Це якби ціленька, можна було б залишити. А відновлювати стару піч розвалену, це не знаю. Так, гараж з дровами. А там бачу є теж нюанс. Ну, ніхто не знає, ці дрова тут давно і що там як, не зрозуміло. Так, друзі, і наш город, туалет. Ага, тут у нас хлів, але він забитий під зав'язку дровами також. І дядько минут хвилин 20 там крутив замка, і я вже кажу, не відкривайте, бо як воно забито дровами, що ми там побачимо. По гаражу і по літній кухні, я думаю, висновки можна зробити. Починається отак наш город, попід забор. Знов сонце світить. Попід забор он до зеленого. І ось по цьому стовпчику, я так розумію. Ось пішла межа, межа, межа до зеленого. І отак. З самого городу орного тут 24 сотки. Загальна ділянка 30 соток. Ось такий будиночок. Ціна 3650, газ заведений, будинок глиняний, обложений цеглою. Вода в криниці. Кажуть, є вода хороша.
Село, друзі, називається Матусів. Це Черкаська область. 15 кілометрів від міста Шпола. 30 до Сміли. Здається, і десь 60 до Черкас. Можливо, я щось путаю. Точно напишу в описі. Село розвинуте, здорове, дві школи в селі, в двох садочки при школах дитячі. І знаходяться вони, ну, я не знаю, хвилин 5-7 від сили пішки. Коротше, поруч, отут виїжджаємо на асфальт. Прямо де я показував, зразу йде зупинка, обеліск. Наліво ставок. Переходимо ставок по греблі. І відразу там школа, сільська рада, магазини, бар, здається. Ну, коротше, розташування непогане. Не знаю, як з транспортом. Дядько щось не дуже знає, каже, їзде щось, ну і коли, і не зрозуміло. Все, друзі. Такий будиночок. Дякую вам за перегляд. Напишіть свої думки, будь ласка. І гарного вечора вам. До побачення.